Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Одразу хочеться почати зі слів нашого президента про те, що збили ми літаки ворога, двадцять шість гелікоптерів за добу, дванадцять літаків, які підіймалися і били потім ракетами. Що нам потрібно для повторення таких успіхів?
Ну, знаєте, я б не хотів особливо коментувати слова президента, мабуть, всі прекрасно розуміють, про що йде мова. Не збили, мабуть, а знищили. Збити це більше стосується у небі, так? Я думаю, що мова йде про ті речі, які вже всі давно обговорили і дещо призабули. Це знищення засобів противника, літальних апаратів, як гелікоптерів, так і літаків, безпосередньо на аеродромах базування. Саме про це, ймовірно, мав, е, говорив президент. Тому, звичайно, засоби, які нам постачають партнери, високоточна далекобійна зброя – це саме те, що потрібно Україні для стримування агресора, як в повітрі, так і завдання йому ударів по землі. Тому всі прекрасно знають, які це засоби. Це і крилаті ракети, це і балістичні ракети, які Україні вкрай потрібні для того, щоб, власне, відбивати повітряні атаки, повітряний тероризм агресора. Ми бачимо, що <clears throat> щодня завдають ударів і кабами, керованими авіабомбами, і керованими авіаційними ракетами. Щоправда, цієї ночі ми, власне, мали, мабуть, найспокійніша ніч за останній час. Я не, не бачив таких ще довідок, які, власне, отримують для того, щоб формувати якісь зведення ранкові. Сьогодні не було жодного, жодного літального апарату чи жодного засобу повітряного нападу по території країни за протягом ночі, так? Тому що дуже рідко такі довідки трапляються, але дійсно сьогодні була тиха ніч. Ну, передусім, це, мабуть, було зумовлено погіршенням погодних умов в повітряному просторі, там, де противник працює, відповідно, по нам і безпілотниками, і авіацією. Ну, щоправда, зараз маємо і в північній операційній зоні, на сході, на півдні активність ворожої авіації. Зараз фактично десять винищувачів російських знаходяться в повітряному просторі, ну і близько п'яти-семи розвідувальних Б П Л А, як на півдні, так на півночі, так і на сході.
Ну, знаєте, пане Юрію, я теж звернув увагу, що останнє зведення по загрозам і знищеним цілям було теж від Повітряних сил Збройних сил України восьмого січня, коли відбулася масована ракетна атака, але цієї ночі теж була загроза застосування ворожих ударних Б П Л А, вочевидь, не долетіли. І от, до речі, в контексті от не долетіли, я хочу згадати слова керівника Головного управління розвідки Кирила Буданова, який дав інтерв'ю французькому виданню Le Monde, і там він сказав, що ракетні удари з боку Російської Федерації спричинені бажанням агресора оголосити дві тисячі двадцять четвертий рік переможним, і російські ракети, якими загарбники в останній час завдають ударів по Україні, часто промахуються, а нещодавно виготовлені снаряди мають низьку якість. Що це означає для повітряних сил?
Чи легше відтак працювати, чи, можливо, навпаки, складніше, і чи такої ж якості дрони, які, можливо, отримують від Тегерану росіяни або, можливо, самі виготовляють?
Ну, дрони – то окрема історія. Mm. Щодо ракет, треба розуміти, що балістика, чим далі вона застосовується, тим більша буде неточність. Це стосується зенітних керованих ракет С триста, якими б'ють там. Якщо б'ють понад сто кілометрів, то
Комплексів, правильно, пане Юрію, комплексів С триста, а ракети там, напевно, інші.
ну, зенітно-ракетний комплекс С триста має на, має на озброєнні, на озброєнні різні є комплекси різних модифікацій.
Так.
Ну, ракети ми теж називаємо їх С триста, щоб народ не плутався в тих модифікаціях там і так далі. Тому ракети від комплексів С триста, якими противник чи С чотириста застосовує по Україні, зокрема по Харківській області, ви знаєте, дуже багато туди і по Дніпру летить. Власне, ті ракети, якщо їх застосовують з великої відстані, там понад сто кілометрів, то ні про яку точність там мова не може йти. Тому що чим далі, тим, тим більше є похибка попадання по цілі. Саме тому страждає дуже багато мирних мешканців саме від цієї зброї, яка, застосування якої по містах – це не що інше, як акт тероризму. Ну і далі, якщо говорити про іншу балістику, інші, інші ракети, які летять по балістичній траєкторії, буде так правильно трактувати, «Іскандер-М», чи навіть ті ж самі кінжали, теж дальність застосування впливає на точність. Ну і окрім того, як вже сказав голова розвідки, так, те, що знаходять якісь інші вже комплектуючі в ракетах. Я не маю такої інформації сто відсотків, але теж керуюсь тими заявами, які були вже зроблені, тими, хто фахівцями, які досліджують уламки ракет, що дійсно Росія намагається деякі компоненти, можливо, замінити власним виробництвом або ж іншими аналогами з інших країн. Ну, це спричиняється, спричиняє до того, що, можливо, не летять туди, туди, або летять зовсім не туди, або падають в Каспійське море, або падають в село Воронезької області. От таким чином можливий такий, такий хід подій, що дійсно санкції бодай якось впливають на те, що Росія недоотримує комплектуючих. Але попри все, зброя виготовляється, вони звітують про нові і нові розробки, які є в різних галузях. Це і вертольоти, і літаки, і нові керовані авіабомби вже з касетною частиною. Ну, тобто треба це все ділити на, на два, а то й на п'ять. Зрозуміло, що пропаганда російська робить все для того, щоб показати міць російської армії, щоб настрашити світ, що Росію не перемогти. Таким чином вони намагаються нагнітати інформацію про не імеючі аналогів в мірі озброєнь і так далі. Але попри все, в них В П К працює, треба це розуміти, треба нарощувати і нам свої спроможності.
Ну, тоді ще хочеться поговорити про тих, хто допомагає нам. В Україну прибув прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. І прибув він, звісно, не з порожніми руками, привіз нам допомогу на два і п'ять мільярди фунтів, це понад три мільярди доларів, фунтів стерлінгів, це понад три мільярди доларів. І тут з переліку є обіцянки, на, і серед них ракети великої дальності, засоби П П О та снаряди. Якщо ви можете розказати, яку зброю очікують у повітряних силах від Великої Британії, то будь ласка.
Ну, давайте говорити про ту, яка вже є. Ракети Storm Shadow, які нам надали британські наші партнери, вони вже показали, вони першими надійшли в Україну, саме Storm Shadow, потім Scalp. Імовірно, що мова йде про таку зброю. Ви бачите, що засоби П П О, ракети великої дальності в звітах наших партнерів не мають назв. І це правильно. Росія не має можливості отримувати таким чином якусь інформацію про кількість, про тип озброєння і так далі. Ясно, що російська розвідка буде мати якісь там, власне, якусь інформацію про той чи інший тип озброєння. Але мова йде про серйозний пакет на суму три мільярди доларів. Це, ну, серйозна допомога. І будемо сподіватися, що саме кількісна, в кількості буде достатньо нам засобів для того, щоб захистити в першу чергу наше небо від повітряних атак ворога. Ми бачимо, яка інтенсивність атак була під Новий рік і після Нового року. Ми потребуємо додаткових засобів П П О, додаткових систем, додаткових боєприпасів до них, перш за все. Ну і, відповідно, засобів теж нападу. Нам потрібно атакувати ворожі позиції на окупованих територіях у Криму, що наші льотчики роблять, ну, фактично регулярно. Командувач повітряних сил в телеграмі у себе щоразу дякує за гарно зроблену роботу усім пілотам, а також силам оборони, які організовують і планують ці, ці процеси.
Знаєте, цей візит особливо тішить ще й тим, що ще на початку жовтня в засобах масової інформації розганялися повідомлення про те, що у Великої Британії вичерпалися запаси озброєння, яке вона могла би надати Україні. Йдеться, наприклад, про боєприпаси та артилерію чи системи П П О. Про таке, наприклад, писало британське видання The Telegraph. А тепер ми бачимо з точністю до навпаки. І це не може не радувати нас. Дякуємо. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.